Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Бог не дає більше, ніж можна подужати. Божа мета для нас з вами – з'єднатися з Ним, щоб ми думали як Христос, чинили як Христос і відображали Його славу, незалежно від обставин, у яких перебуваємо. Мені згадалася цитата Матері Терези. «Я знаю, що Бог не дасть мені нічого, чого я не зможу подужати. Я просто хотіла б, щоб Він не довіряв мені настільки сильно». Тільки подумайте про це. Випробування, з якими ми стикаємося, часто здаються складними та нескінченними. Але Бог точно знає, наскільки вони важкі, і Його бажання незмінне. Він хоче глибше з'єднуватися з вами. Так, ми часто хочемо, щоб випробування просто припинилися. Але Господь бажає, щоб ми залежали від Нього. Він довіряє нам проблему, яку можна перенести або вирішити завдяки Його силі всередині нас. І для Нього немає нічого неможливого, немає питань, що не можна розв'язати, але Його бажання, щоб ми стали єдиним цілим із Ним. Христос молився за нас, щоб були всі одно, як Ти, Отче, в мені, а я у Тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене Ти послав. Від Івана сімнадцять, двадцять один. Рухайтесь глибше в єднання з Ним. Нехай Він стане вашим усім в усьому. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за те, що Ти довіряєш нам пройти через випробування. Дозволь нам мати віру в усі часи, щоб терпіти страждання та пройти усе, що Ти допустив, щоб ми перетворилися на Твій образ на землі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви – справжнє диво. Стів Вебер.